А давайте з нами христоситися.
Українською мовою тут спілкуються два персонажі: Пономарьова та Скрябіна.
Підійшли, сказали, якщо ми хочемо говорити українською, я кажу, супер. Ці продюсери з, е, з Останкіно нам полягали, щоб ми їх там переозвучували чи що. Ми відмовились, сказали, і так норм, всі всіх розуміють.
Росіяни ненавидять українську мову, бо коли я переглядав матеріал, я просто охренів, бо їх бісило від української навіть в фільмі про фільм.
Но, как говорится, в семье не без тех, кто чем-то недоволен.
Ну, ми по мірі можливостей свої корективи вносили.
Принаймні, ми спілкувалися в цьому фільмі лише українською мовою.
Українською мовою.
Так.
Те, як говорить Скрипка, вражає.
Да ты, да если бы я только. Бывает подковую кобылу могут сам из рук валить. Попросил он меня в прошлом году, чтобы я его на стене в хате намалевал. Но я его изобразил в лучшем виде.
У нас сценарій, звичайно, був мовою Гоголя. Це російська мова з, е, така, з діалектами українськими.
Хоча він сам зізнавався, що йому це все нафіг не треба.
Я не скажу, что мне очень интересно играть в акулу.
Он два раза отказывался, два раза соглашался.